Вітаємо вас, друзі! Вітаю я, і традиційно наша головна інженер каже, щось у нас приїхало. Що там приїхало?
Науки.
Ноутбуки. Так, не тою стороною відкриваємо. <clears throat> Велика коробка. На традиційне, можливо, запитання, чому знімаю розпакування того, що мені прислали. Для того, щоб, якщо вдруг що не так, то клієнт буде бачити, що це не моя провина, а це провина, вибачайте, зачепив, провина нової пошти. Так, що у нас тут? Пакетик. Серйозно? Це типу амортизатор? Ну-ну. Буває. Тут блочок. Блочок у нас до чого? До Acer. Я вже бачу по коннектору. Так, блочок один. А, і Acer один. А казали, два ноутбука вишлють. От вам, будь ласка, бачите? Якщо б не зняв відео, могли б потім сказати. Ну, сумніваюся в цьому випадку, що сказали би. Але вирогідність могла бути така, сказати, що я вам вислала два ноутбука, а ви мені один. Так, ну що у тебе? Не вмикається. Не вмикається, може бути розряджений, може взагалі, не знаю, опис сказали, пришлють пізніше. Ой, тут хтось щось вже робив, бачите? Ноут розбирався. Розбирався сто відсотків шліці кручені. І, ну, як бачите, не зовсім коректно зібрався. Це всередині, це ось тут. Це корпусна частинка якась тут щось. Так, ну що, в принципі, це було звітне. Кому не подобається, те можете поставити дизлайк на цьому відео, це ваше право. Але я зобов'язаний перед клієнтом відчитатися, що приїхав тільки один ноут, а повинно було бути два. Зараз буду взяти, уточнювати, що з ним і що і ніяк. А наразі ми вам дякуємо за перегляд, дякуємо за подобайку. Традиційно дякуємо за підписку і коментар. Слава Україні і до зустрічі! Натискаєш, сонечко?
Так.
Так, зараз буде камера трястися, дитина буде натискати.